Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І, відповідно, я вас всіх вітаю з цим же новим дві тисячі двадцять шостим роком і бажаю всім вам всього того, що ви собі побажали в цьому дві тисячі двадцять шостому році, щоб воно обов'язково у вас здійснилось. А ми сьогодні будемо казати про зміни, які нас очікують вже цей дві тисячі двадцять шостий рік. Уявіть таку ситуацію. З першого січня двадцять шостого року ви отримуєте більше грошей, але водночас і більшу частину грошей у вас забирають. Молоді сім'ї будуть отримувати також гроші від держави, ми про це скажемо. Студенти будуть отримувати підвищені стипендії. А якщо казати про ФОПів, то це податки, це внески і це штрафи, і вони в рази зростають. Ми також про це скажемо. І знаєте, тут питання не в тому, що це добре або не добре. Питання в іншому, як оці зміни будуть відчутні на кожному гаманцю українця. Ось в чому питання. І зараз ми будемо розбиратися в цих питаннях. Отож, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року держава підвищила ключові показники, а це мінімальна заробітна плата і це прожитковий мінімум. І це означає одну дуже просту річ. Все, що прив'язано до мінімальної заробітної плати, до прожиткового мінімуму, воно автоматично зростає. А це різні допомоги, це стипендії, це податки, це штрафи, це внески і навіть це податок на житло. І давайте тепер по черзі розберемось. Гроші для батьків, для молодих сімей. Як раніше було? Ну, наприклад, дали якусь суму і забули все. Зараз держава робить по-іншому. Тепер буде щомісячна підтримка для цих сімей. Що ж будуть отримувати батьки? А це сім тисяч гривень щомісяця на дитину до одного року. І вісім тисяч гривень за програмою «єЯсла». Це для дітей від одного до трьох років. І тут є важливий момент. Якщо вашій дитині на перше січня двадцять шостого року ще не виповнився рік, ви тимчасово будете отримувати дві виплати. Дві. Перша – це сім тисяч гривень за новими правилами. І інша виплата – це вісімсот шістдесят гривень вже за старими правилами, поки дитині не виповниться рік.
І навіть непрацевлаштовані жінки отримують сім тисяч гривень одноразово ще до пологів за сімдесят днів. Студенти – це, звісно, стипендії. І вони реально подвоїли ці стипендії. З першого вересня двадцять шостого року, які будуть ці стипендії? Мінімальна академічна – чотири тисячі гривень. Підвищена стипендія – майже шість тисяч гривень. І президентська стипендія – це двадцять тисяч гривень на місяць. ФОПи. Тут ситуація зовсім інша. Це податки, і вони будуть більші, але не через нові ставки. Ставки податків, вони не змінюються, ні. Але доведеться платити більше. Чому доведеться платити? Бо мінімальна заробітна плата зросла, а за нею зріс єдиний соціальний внесок, єдиний податок і, відповідно, військовий збір. Ось чому податки будуть підвищені. І скільки ж будуть платити ФОПи з першого січня двадцять шостого року? Перша група триста тридцять дві гривні єдиного податку плюс вісімсот шістдесят чотири гривні військового збору. Друга група – це вже тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень плюс вісімсот шістдесят чотири гривні. І єдиний соціальний внесок буде для всіх однаковий, а це тисяча дев'ятсот дві гривні щомісяця. Ось що будуть сплачувати ФОП. І це, відповідно, відчутно більше, ніж якщо порівняти з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Але при цьому ліміти доходів теж підняли, тобто заробляти можна більше без втрати групи. Ну, наприклад, ФОП першої групи, скільки він може заробляти? Мільйон чотириста сорок чотири сорок дев'ять. ФОП другої групи сім мільйонів двісті одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. І ФОП третьої групи десять мільйонів дев'яносто один нуль сорок дев'ять. Штрафи та нерухомість. Оскільки штрафи вони прив'язані до мінімальної зарплати, вони теж зростають, ці штрафи. За порушення трудового законодавства будуть штрафи від вісім тисяч шістсот гривень до понад двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Також подорожчає податок на нерухомість. Якщо квартира більше шістдесяти метрів квадратних або будинок понад сто двадцять метрів квадратних. І кожен зайвий метр може коштувати до півтора відсотка мінімальної заробітної плати. І ось давайте зробимо такий висновок з усього, що ми сказали.
Оцей дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто нові цифри в законах, бо це все зроблено у вигляді законодавства. Було прийнятий бюджет, і відповідно на основі закону оці цифри і з'явилися. А це рік дві тисячі двадцять шостий, коли одним допомагають більше, а іншим рахунки стають важчими, які треба сплачувати. Тобто немає цієї стабільності. Одні так, інші зовсім по-іншому. Тому, шановні, напишіть, будь ласка, свою позицію. Як ви вважаєте, який ваш прогноз, що буде вже в дві тисячі двадцять шостому році? Бо тут ми говоримо на цьому каналі про гроші, про податки і про рішення влади. Ось такі рішення вони прийняли. А як це буде відчутно на гаманцях українців, покаже час. Тому підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте свої коментарі, своє бачення, свою перспективу на цей дві тисячі двадцять шостий рік. Ставте вподобайки, ставайте обов'язково нашими підписниками. А я ще раз вас вітаю з цим вже новим двадцять шостим роком і запрошую всіх вас бути нашими глядачами, бути нашими підписниками і обов'язково слідкувати за нашим каналом, бо ми робимо різний контент, надаємо різну інформацію для того, щоб ви все це знали. І сьогодні ми сказали, які перспективи і які зміни нас очікують вже в дві тисячі двадцять шостому році. Тому, шановні, всім вам дякую і вже до нових зустрічей.